Як ви думаєте, що можуть робити люди у фірмових футболках оператора мобільного зв'язку у центрі міста? Більшість скаже, що проводити якусь рекламну або маркетингову акцію. Втім, незвичну подію у післяобідню пору 27 серпня спостерігали у центрі міста. Люди у фірмових футболках національного оператора мобільного зв'язку організували акцію із очищення пам'ятника Тарасові Шевченку від бруду. Цю роботу виконував працівник компанії з допомогою спеціального пристрою для подачі води під тиском, який привезли зі собою. Живлення цього пристрою теж здійснювали від власного генератора. Цього ж дня відповідні роботи цією ж бригадою були проведені у місті Золочів, а інша група працівників компанії у складі шести чоловік працювала у Стрию і Моршині. Таку акцію львівська дирекція мобільної компанії приурочила до 22-ї річниці незалежності України, очистивши рівно стільки ж пам'ятників провідникам української нації. Шість з них у Львові, а решта в області. Досвід перейняли з Івано-Франківська. Тож тепер постамент Шевченка у Бродах сяятиме чистотою і охайністю.